До п'яти зросла кількість загиблих унаслідок вечірньої атаки росіян на Харків. В лікарні помер вісімдесятивосьмирічний чоловік, якого передали медикам у вкрай важкому стані. Про це повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Наразі відомо про тридцять п'ять травмованих. Про це повідомила в телеграмі обласна прокуратура. По місту росіяни вдарили безпілотниками, поцілили в будинки. На місці ударів нині розбирають завали. Останні новини дізнаємося від кореспондента Нікіти Галки. Він з нами на прямому зв'язку з Харкова. Нікіта, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що відомо на тепер.
Таню, мої вітання. На тепер продовжують рятувальники вже не одну годину розбирати завали тут на місці влучань в одному із районів міста Харкова. Внаслідок влучань вночі безпілотника, влучання прийшлося саме на другий поверх цього багатоквартирного будинку. Згоріла дотла половина квартир, і рятувальники станом на зараз розбирають ще завали, цеглу, от якраз, як бачите, на другому поверсі. Також скажу про те, що тут на місці, за даними рятувальників, було знайдено тіла чотирьох загиблих людей. Як розповіли сусіди, то якраз на другому і першому поверхах жив чоловік і безпосередньо родина з дівчинкою. Від правоохоронців почув, що якраз тіло, яке сьогодні побачив на дворі, і воно й належало дівчинці, вона неповнолітнього віку. Станом на зараз ми бачимо, як тут продовжуються ще роботи, і мали змогу також поспілкуватися з мешканцями будинків, зокрема і будинку, в яке і сталося влучання. Я попрошу дати пряму мову тих, хто сьогодні сюди прийшов. Зокрема, ми поспілкувалися з мамою, яка шукає свого сина. Він не виходить на зв'язок після влучання.
До сих пор не знаю, что с моим сыном. Она, квартира выгорела полностью, и как бы никто из соседей не знает, где он, что он. Тех, которые увезли в больницу, его среди них нету. И на втором этаже погибли, уже знают, а про него я ничего не могу. Скорее всего, что он погиб, потому что пол, он в это время дома бывает, он никуда вечером не ходит.
На втором этаже там жила семья. Мама, папа, дочка, десять лет приблизительно. И мы слышали, как мама звала свою дочку, пыталась ее найти. Ну, а потом она кричала и, скорее всего, сгорела заживо.
Додам лише, що мешканці навколишніх будинків продовжують лагодити дахи та забивати дошками вікна. Ось така інформація. Таню, передаю тобі слово.
Нікіто, дякую тобі за роботу. Нікіта Галка був з нами наживо з Харкова і розповів про наслідки атаки дронами на місто.